Цей сюжет про лісову культуру і хто нею керує, і як її, ну, скажімо так, описують там, чи, ну, розказують про неї з різних позицій. Я маю в виду із за стола, із-за трьохлітрової банки і шматок сала. Два зайці побіжали, два зайчики. Молоді, молоді, вон стоять. Це рідкість. Я два зайці перший раз бачу, мабуть, за 20 років. Ну от. Я зняв сюжет про культури і згадав, що там є такий долбодятел, керує цими культурами, як Будзінський Ігор. Ну, долбодятель, це ще так м'яко сказано. Якщо чесно, то він ну, тот самий об, самі розумієте, повний, повний. Ну і такий авторитетний, я вам скажу, знаток, правда, камерний, камерний, із-під стола, із-за стола. Попков мені я, Михайло Юрійович, заперечив: та ти що, Будзінський, та ти що, та він нормальний. Ну от давай, друже Міша, подивимося, не з-за стола чи з-під стола з трьохлітрової банки, а подивимося в натурі. Хто ж такий той Будзінський? Ну от, дивіться, його робота. Посадив дуб по солонцях і, як їх, і комишу. Комишу. Дивіться, сьогодні 20 число, цей дуб еле виліз. А далі нема. Бачите? Тут взагалі гледичія зійшла. Бачите, як гледичія сходить. Це сама по собі вона сходить. А дуба немає. От наверху валяються, бачите, горіхи, жолуді. Вони розколупані, вони були негодні. Я дивився, сухі, пересушені. От один дубок появився. Далі через 10 метрів два дубки. Дивимося, от, дубок є, дубок є, там далі нема. Ну, дивіться, от, солонець, комиш. І 9 мая, 9 мая, запомніть, для півдня. Це вже все виросло, а тут тільки посіяли по комишу, по солонцю жолуді. Це під керівництвом такого звіздатого долбодятла, як Будзінський. Це його робота. <laughs> Наставник. Слухайте, дебілізму цих начальників я дивуюся. Слухайте, тут схожість 1%. 1%. Раніше за це розстрілювали. Раніше 50% це вважалося провал. А тут 1%. Оце такі жовто-блакитні лісники. Взагалі повний звіздець. Далі показую культури того долбодятла Будзінського. Бачите, нема, нема, нема. Нема, нема, нема.
Оце тут дуб посіяний, я йду по дубовому рядку. Ні одного дуба не бачу. Ні одного дуба не бачу. Жодного дуба не бачу. Жодного, розумієте? Жодного не бачу дуба. От рядок, йшла посадмашина, сіяли. Отак то, Ігорьок. Долбодятел ти, ти не лісник. Ти в лісі просте животне, козліна проста смердюча. Не знаю, за що тобі гроші платять. Це Ізмаїльський лісгосп, типа. От твоя робота. Вообще не бачу. А що вони тут доглядають? Дивіться, вони доглядають. А за чим? Це під час війни вони тратять соляру, тратять кошти. Коротше, викидують, викидують просто. Розумієте, ці бляді, ці виродки, це Будзінське просто викидує кошти. Забирає її в солдат, забирає воюючою, стікаючою кров'ю армії. Оце це говно Болховець і Будзінський забирає в армію. Ще додам. Це теж культури минулого року по солонцю. Бачите, по солонцю. І на картах є, і кругом є, що тут солонець. Ну, ці малограмотні придурі садять. Тут нічого не буде. Бачите, тут еле-еле воно стоїть, але вже масово пропадає. Бачите, штурпак. Це в такий прекрасний рік штурпак. А чуть засуха, воно все пропаде. Це солонець, тут рости нічого не буде. Тут навіть лох, і то тільки по пагорбках цвіте. Ну, це от Будзінський, це все, це тупе, понімаєте? Тупі, вони тупі. Тому вони так господарюють. Вони крадуть, роздівають армію, роздівають Україну, гублять армію. Це по факту сепаратисти, це саботажники, це злочинці. Ото дивіться, панове солдати, хто ворог. Ви думаєте, Путін ворог? Путін то ворог, але ворог сидить в Києві. Це Болховець, Будзінський. От вони тицяють ніж в спину незалежній Україні. Вони агенти Кремля, вони своїми діями допомагають Путіну, допомагають оркам знищити Україну. От вам конкретний приклад, бачите. Це розтрата грошей, розтрата ресурсів, щоб ці ресурси не попали на війну, щоб не попали Нашим солдатам, а замість того, щоб купити патрони, то вони просто крадуть гроші, розкрадають і знищують Україну з тилу. Отаке говно, як Болховець, Будзінський і прочі там смалі, шпуні, безграмотні. Це злодюги, це вороги. Я вже не знаю, панове українці, що сказати. Для кого це якийсь тупік, маразм. Україна подихає, корчиться, тому що її керують отакі Будзінські, Болховці, Шмигалі. І на даний момент шлях України тільки в могилу, я маю в виду як держава.